Казка про котика, який не хотів їсти. Жив був у маленькому будиночку біля лісу пухнастий сіренький котик на ім'я Мурчик. Він мав м'якеньку шерсть, блискучі очі й довгий хвіст, яким любив махати, коли був веселий. Мурчик обожнював гратися, бігав за метеликами, ганявся за власним хвостом, стрибав так високо, що, здавалося, ось-ось торкнеться хмаринки. Але була у нього одна дивна звичка – він зовсім не любив їсти. Коли господарка ставила йому мисочку з молочком чи кашею, він лише обнюхував і відвертав голову. «Ні, не хочу, мені й так добре». А коли на столі з'являлися овочі чи м'ясо, він тільки махав хвостиком і тікав бавитися. Минали дні. Мурчик ставав усе худішим і втомленішим. Йому бракувало сил, лапки швидко втомлювалися, а очі іноді закривалися від сонливості. «Ох, – думав котик, – чому ж у мене так мало енергії?» Одного вечора, коли сонце ховалося за деревами, у двір забіг великий песик на ім'я Барсик. Він був сильний, добрий і дуже дружелюбний. Барсик підбіг до Мурчика і запитав: «Чому ти такий сумний і слабенький, друже?» Котик зітхнув. «Я не люблю їсти, їжа якась нудна і зовсім мені не цікава». Песик нахилив свою велику голову й усміхнувся. «А ти знаєш, що їжа може бути чарівною? Хочеш, я тобі покажу справжнє диво?» Мурчик насторожив вушка. Він любив пригоди, а слово «чарівне» звучало дуже заманливо. «Звичайно, хочу!» – вигукнув він. Барсик голосно гавкнув. «Гав-гав!» І раптом перед ними з'явився великий стіл, накритий яскравою скатертиною. На ньому лежали овочі, фрукти, тарілочки з кашею, шматочки м'яса й рибки. Але найцікавіше було те, що кожна страва сяяла теплим світлом і говорила. Першою озвалася морква. «Привіт, Мурчику! Якщо ти мене з'їси, твої очі стануть гострими, як у справжнього мисливця, ти бачитимеш навіть у темряві». Яблуко весело підстрибнуло і сказало: «А я подарую тобі вітаміни й силу для ігор, твої лапки стануть спритними, і ти зможеш бігати швидше за вітер». Горнятко з кашею ніжно промовило: «Я наповню тебе теплом і енергією, щоб ти не втомлювався і міг гратися цілий день». Рибка засміялася. «А я допоможу твоєму розуму. Зі мною ти зможеш швидко вигадувати цікаві ігри і розгадувати будь-які загадки». Навіть шматочок м'яса заговорив: «Я дам тобі силу, щоб ти міг стрибати високо і лазити по деревах, як справжній тигр». Мурчик здивувався. «Невже це правда?» Барсик кивнув. «Спробуй хоча б трішки і сам побачиш». Котик обережно надкусив морквину. І раптом кольори навколо стали яскравішими, сонце засяяло тепліше, а він помітив на дереві маленьку пташку, яку раніше й не бачив.
Ого, вигукнув він, я справді бачу краще. Він скуштував яблуко і відчув, як лапки стали легкі-легкі. Йому захотілося бігати й стрибати, і він одразу побіг навколо столу, залишаючи за собою радісне муркотіння. Потім котик спробував кашу. І відразу стало так теплим і затишно, наче хтось обгорнув його м'якою ковдрочкою. Я більше не хочу спати вдень, я маю багато енергії, зрадів Мурчик. А коли він з'їв шматочок рибки, в голові з'явилися веселі думки, як скласти нову гру з клубочком ниток, як заховати його в найнесподіванішому місці, щоб здивувати господарку. Це ж справжнє диво, муркотів він. Нарешті він спробував м'ясо і відчув, що став сильним-сильним. Він стрибнув на найвищу гілку яблуні і навіть сам здивувався, як легко це вдалося. Барсик задоволено махнув хвостом. Бачиш, друже, уся корисна їжа має чарівну силу. Вона допомагає бути здоровим, веселим і щасливим. З того дня котик більше не відмовлявся від їжі. Кожен раз, коли йому ставили мисочку, він дякував. Дякую, морквочко, дякую, яблучко, дякую, каша і рибко, дякую, м'ясце. І знаєте що? Їжа йому здавалася все смачнішою й смачнішою, бо він відчував, що вона справді допомагає йому жити цікаво, весело і з великою силою. А ще він навчився маленькому секрету. Якщо їсти з любов'ю і вдячністю, то навіть найпростіша їжа стає чарівною. І тепер, коли хтось каже «Я не хочу їсти», Мурчик тільки усміхається і відповідає «Тоді ти ще не знаєш про справжню магію їжі». А поруч завжди стоїть його друг Барсик, сильний і добрий песик, який нагадує – сила й здоров'я починаються з корисної їжі. І муркотіння котика разом із радісним гавкотом песика роблять світ навколо добрішим і світлішим.